Найперші конфлікти – це є коли різні люди е, мають різні погляди на одну, ситу... на одну і ту саму ситуацію. І це є нормально. Важливо лише в тому е, цю розбіжність, щоб вона не стала стіною, а стала містом до е, порозуміння. Отож, почнемо з п'яти причин, чому стаються конфлікти між батьками та дітьми. Перша причина – це є те, що батьки і діти мають різні погляди на світ. Візьмемо нас, батьків, ми виховувалися в такій ситуації, в такому світі, де був жорсткий контроль, де переважала чіткість, де не було права на помилки. І ці помилки, вони каралися. І пам'ятаю, як я була малою, моя кімната виглядала такою дуже ем, акуратною. Книжки всі мали бути поскладені, іграшки всі мали поскладені бути, і завжди мало бути чисто. Сьогоднішні діти, якщо зайти в їхню кімнату, ми, вони це називають творчий безлад. І їм так добре. Це через те, що наші діти, вони виховуються в світі вільної волі, вільного вибору. Друга причина, чому е, відбуваються конфлікти між батьками і дітьми, це є те, що батьки не чують своїх дітей. Е, пригадую, у моєї подруги була така ситуація, коли дитина прийшла додому і каже, тоді ввійшли в моду рвані джинси, і вона просить маму: мам, купи мені ці рвані джинси. Мама дуже так стала всупротив, каже, ні, ти цьому ходити не будеш, це вульгарно. На що дитина відповіла: мам, ну це ж мода. Ні, ти не будеш слідувати моді, я не слідувала моді, і ти не будеш цього, цього робити. В результаті дитина втратила зв'язок з мамою, дитина втратила в очах мами повагу. Сталося так, що мама втратила в очах дитини також авторитет. Чому, чому це, від, це відбулося? Перше те, що дитина мала потребу самореалізації через моду, а мами була потреба захистити дитину від чогось поганого.
Третя причина, чому відбуваються конфлікти між батьками і дітьми, це е, різне е, розуміння поваги. Е, Наприклад, я була свідком ситуації, коли син моєї подруги, подруга просить: іди по, поприбирай вдома. Добре, там я зараз поприбираю. І це добре, там хвилин п'ять, хвилин десять, хвилин п'ятнадцять, півгодини, вже година, і тут мама починає сваритися. Каже, там, ти мене не поважаєш, я тебе просила, а ти цього не зробив. На що син відповідає: мам, ну чому я тебе не поважаю? Я тебе поважаю, але поважай і мене. Я зараз маю якусь там справу, я це дороблю і поприбираю. Яка різниця, коли я поприбираю там, там, чи зараз, чи в кінці дня? Я ж поприбираю. Проблема в тому, що для нас, батьків, повага – це коли є слухняність. Для дітей повага – це є коли є свобода вибору. Четверта причина, чому відбуваються конфлікти між батьками і дітьми, це коли є невизначені межі та очікування. Е, в кожній сім'ї мають бути правила. І тих правил мають дотримуватися всі. Е, уявімо собі ситуацію, дочка підліток чи син підліток пішли гуляти. І мама каже, там, прийдіть до, до дев'ятої години. Але ми всі розуміємо, що вони є молоді, вони хочуть довше погуляти, якісь спільні інтереси. І дитина приходить в пів одинадцятої додому. І тут мама починає сваритися, починає кричати. Е, ти мене не слухаєш, ти, я, якщо ти собі думаєш, я за, я за тебе переживала, ти так пізно прийшла. На що дочка відповідає, каже, ну, мам, всі довго гуляли, ну чому я мала йти додому швидше? Я теж хотіла погуляти. Чому е, такий конфлікт стається? Тому що е, у е, дітей зазвичай є потреба спілкування з друзями, так? А в батьків е, є потреба м- безпеки дітей. І п'ята причина, чому це так стається, чому відбуваються конфлікти між батьками і дітьми. Це коли у батьків є страх втратити дитину або страх, що дитина піде не по тій дорозі. Пригадую я себе з дитинства, я любила такі компанії для, з маминих слів не дуже добрі.
Я любила якийсь драйв, якийсь адреналін. І мама завжди мене сварила і не дозволяла мені дружити з тими молодими людьми. Казала, що вони мені не рівня. Я завжди обурювалася, казала: мам, ну то ти мені будеш вибирати друзів? Кажу, ти мені не будеш вибирати друзів, чому ти мені маєш друзів вибирати? Але на сьогоднішній день я розумію це, що в мене була потреба мати друзів, спілкуватися, а в мами була потреба ем, турботи за мене. Вона боялася, що я зв'яжусь з якимось, з якоюсь поганою компанією і піду не тою дорогою. Що може допомогти, щоб ці конфлікти пішли до порозуміння? Або, скажімо так, які є інструменти, щоби, які є інструменти, щоби вирішити ці конфлікти? Перше, це потрібно з дітьми говорити. Потрібно з ними говорити завжди. Ми маємо виділяти для них час. Важливо також виділяти спеціальний час, тобто ем, якісь подорожі, якісь поїздки, чи навіть банальна та вечеря спільна, батьки і діти. Важливо з дітьми говорити про емоції, важливо виражати їм свої емоції і щоб вони виражали нам свої емоції. Також важливе є, щоб у сім'ї були якісь правила і, відповідно, винятки до, до, до тих правил. Основним е, таким інструментом <clears throat> для того, щоб е, зменшити чи ескалацію конфлікту, чи, чи щоб ті конфлікти якось переростали в взаєморозуміння, це є я-повідомлення. Е, стараємося з дітьми говорити я-повідомленням. Що це значить я-повідомлення? Це, е, перш за все, виражати свої емоції. Наприклад, я відчуваю, і ми називаємо якусь емоцію. Для прикладу, візьмемо тривогу. Коли ти і якась дія, наприклад, пізно прийшла додому. Далі ми виражаємо свою потребу. Мені важливо, щоб ти знаходилась чи знаходився у безпеці. Для того давай домовимося. І, наприклад, якщо ти бачиш, що ти запізнюєшся, Передзвони мені або напиши мені, повідом мене про те, що ти в безпеці і ти прийдеш пізніше. Е, також важливо з підлітками обговорити про те, яким чином ви будете спілкуватися, коли вони гуляють. Бо зазвичай вони не люблять, щоб батьки їм телефонували часто. Для того обговорити з ними, наприклад, там, чи якісь соціальні мережі, де ти завжди є доступний чи доступна в будь-який момент. Тобто, коли мені щось потрібно, чи я переживаю за тебе, я тобі пишу, і ти в, в швидкому часі відповідаєш. Це є дуже важливо. Також важливим інструментом це є слухання, активне слухання. І е, слухати це не означає просто послухати, що дитина сказала, та? Це означає почути її. Часом важливо навіть обернути те, що дитина говорить, і спитатися: я розумію, для тебе важливо там те-то, те-то. Чому, власне, це для тебе важливо? В результаті дитина почує, що її чують, а не просто там навчають чи карають. Отже, ми бачимо, що конфлікт – це не є якась катастрофа, це є можливість з одної сторони навчитися чогось нового і також е, поділитися своїми цінностями. Це шанс сказати: я тебе не просто виховую, я тебе чую і я тебе розумію. І хочу також, щоб ти чув і розумів мене. Коли ми будуємо міст, а не стіну, то наша родина завжди буде міцнішою.